На вулиці Стрийській у Львові знову з'являться смуги громадського транспорту. Додати такі на одну з найдовших міських магістралей вже пробували 2020-го, але у пікові години рух дорогою практично зупинявся, тож через певний час від ініціативи відмовились. Тепер же у мерії вирішили повернутися до задуму, але реорганізовуватимуть рух Стрийською вже в інший спосіб.
Якщо 4 роки тому на користь автобусів і тролейбусів в автомобілістів фактично забрали по одній смузі в обох напрямках Стрийської, то тепер кількість смуг для приватного транспорту не зміниться, кажуть у мерії. Ширина вулиці більше 12 метрів, а це дозволяє звузити діючі ряди.
Нормативна ширина смуги згідно норм і стандартів, вона передбачена 3 метри. Відповідно, з 12 метрів ми можемо облаштувати 4 смуги для транспорту.
Водії як громадського, так і приватного транспорту нововведенню здебільшого раді, хоча деякі автомобілісти побоюються, що звуження смуг може призвести до збільшення кількості аварій.
Зранку почти 20 хвилин їдемо до Сокільник. Ну неможливо, було би добре. Було би дуже добре.
Я за смуги для транспорту, тому що я таксист ліцензійний. Тобі ж для мене це плюс, а для інших водіїв, ну, смуги не допоможуть у вирішенні заторів. Хай подивляться, скільки світлофорів кожних 3 метри.
Навпаки, добре, що як громадський транспорт має свою полосу, розгрузиться, вони кажуть, люди будуть безперешкодно їздити на тому громадському транспорті. А там вже машини, тобто собі їдуть, там і стоять вже, можуть стояти і в пробках.
Це буде вже аварійно небезпечно, звісно. Чим вужче, тим я думаю, що не стоїть цього робити.
Втім, до кінця цього року жодних змін на вулиці Стрийській не буде. Нову розмітку почнуть малювати вже 2025-го. Спершу смуга громадського транспорту з'явиться обабіч дороги на ділянці від вулиці Мікльоша до перехрестя Стрийська Наукова. Але у планах, щоб така смуга була аж до Академії сухопутних військ.